Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та ось мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат шуба з росочками. Нам потрібно один з половиною оселедець, треба почистити і порізати кубиками. Потрібно 4 яйці, 4 картоплі, одна цибуля. І в мене така дрібна морква, Дві-три моркви. Оселедець я вже нарізала кубиками. Чотири буряки, Два великих, а два маленьких. Потрібна велика тарілка. На тарілку ставим кольцо на крупній терці. Натираю перший слой картоплю. Натерли картоплю, розрівнюємо гарно, витушимо майонез. Takvu sjetočku robim 5 došelje